Поки українські хлопці стоять на передовій, захищаючи нашу батьківщину, де ж в цей час знаходяться діти українських міністрів?
Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні, і тому ти або працюєш, або ти воюєш, і це факт.
Де ж діти наших можновладців? Де ж діти наших чиновників? Гарне питання.
Під час повномасштабного вторгнення багато українських чиновників відправили свої родини за кордон заради безпеки. І сьогодні ми розповімо вам про місце знаходження дітей деяких міністрів України під час війни. Давайте подивимось, де ж ховаються від війни їхні діти. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Діточки повинні гинути е, на фронті. Де діточки всіх депутатів? Чому вони там сидять? Хай захищають Україну. Хай створюють свій батальйон Верховна Рада, забезпечують себе і, наприклад, взяли там чи Авдіївку, чи там напрям Бахмута і пішли там. Чому у нас тільки один народний депутат воює?
Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Він одружений та має чотирьох дітей, і переховує він їх у Португалії.
Чи визнаєте ви себе винним? Ні. Ви не винний.
У його декларації за дві тисячі двадцять другий рік журналісти «Слідство інфо» знайшли інформацію про оренду апартаментів у ста шістдесяти чотирьох квадратних метрах у Португалії. Житлову площу з першого березня дві тисячі двадцять другого року орендує дружина міністра Руслана, де проживає разом із своїми трьома дітьми.
Там багато складних норм, незрозумілих, архаїчних, корупційних, бюрократичних і тому подібне.
Один із синів посадовця, Северин, має право на тимчасове проживання ще й у Швейцарії. У тій же декларації за дві тисячі двадцять другий рік міністр вказує кімнату у Швейцарії, де його син перебуває у зв'язку з навчанням із серпня дві тисячі двадцять першого року і дотепер. Навчається Северин, до речі, у школі, яка позиціонує себе як мальовничий гірський дім у серці швейцарських Альп. Згідно з інформацією на сайті школи, рік навчання тут коштує сто двадцять тисяч швейцарських франків або ж більше ніж п'ять мільйонів гривень. До слова, у травні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада звільнила Миколу Сольського із посади міністра аграрної політики.
Ну, надіюсь, що не буде загрози.
Тобто ви не бачите в цьому проблеми?
Ну, слухайте, я розумію розголос, я розумію цю проблему, але надіюсь, що це не буде проблеми.
Схожа історія і у міністра юстиції України Дениса Малюска. Правда, його діти перебувають у Німеччині. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік він вказав квартиру у Німеччині на сто вісім квадратів. З першого червня дві тисячі двадцять другого року квартиру орендує його дружина Рабчинська Людмила, де проживає разом із чотирма їхніми дітьми. Сама ж Людмила Рабчинська була заступницею міністра цифрової інформації, але у квітні дві тисячі двадцять другого року її звільнили з посади.
Вечір в хату.
А ось речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко у декларації за дві тисячі двадцять другий рік зазначає, що його дружина Маргарита з кінця червня безплатно проживає у житловому будинку в Канаді площею сто п'ятнадцять квадратних метрів.
Що такі випадки доводять критичну необхідність якнайшвидшого постачання до України засобів протиракетної та протиповітряної оборони.
На початку повномасштабного вторгнення за кордоном у Польщі перебували і діти міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби.
Часа, наверное, в три, в три утра в ночь с двадцать четвёртого на двадцать пятое я добрался до границы. И в этот же момент приехала, приехали мои дети, мои родители и мои собаки. Я всех обнял, поцеловал, почесал за ушком, и я въехал в Украину, а они э, выехали, выехали из Украины.
Проте вже у серпні дві тисячі двадцять другого року дипломат зізнався, що шістнадцятирічний Єгор та одинадцятирічна Люба вже в Україні, і опублікував у підтвердження світлини із дітьми. Після двадцять четвертого лютого на певному етапі мені довелося ухвалювати найважчі для мене рішення – повертати в Україну дітей чи ні. Я своїх дітей, які хотіли повернутися, повернув не просто в Україну, а в Київ. А ось Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, має двох дітей – доньку Анну дві тисячі четвертого року народження та сина Івана дві тисячі одинадцятого року. За даними, після початку повномасштабного вторгнення його діти виїхали за кордон. Точне місце їхнього перебування не розкривається, але відомо, що вони були евакуйовані для безпеки. Так само залишається невідомим, чи повернулися вони назад в Україну.
В Україні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги-депутати так, це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський. Вони практично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді України, беручи участь в засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради. Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків невідомо.
А ось де діти самого Стефанчука, то ми вам розкажемо деякі відомі деталі. У вересні дві тисячі двадцять третього року він розповів, що двоє його повнолітніх дітей, донька і син, проживають і навчаються у Києві.
вісімнадцять. А де зараз ваш син?
Син в Україні. Вчиться в Київському університеті.
А донька?
А донька навчалася у Віденському університеті двадцять четвертого нуль другого вона сказала, що тато, в такий складний для країни час я не можу продовжити там навчання.
І перевелася в Київський університет, теж навчається в Київському університеті.
Однак діти спікера щонайменше перший рік повномасштабного вторгнення провели у Європі. Зокрема, син Олесь публікував сторіс із лондонської вечірки. Тоді у ЗМІ ходили чутки, що син спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука Олесь зміг виїхати за кордон вже під час воєнного стану. Але водночас, за словами Стефанчука, у дві тисячі двадцять першому Олесь став студентом університету імені Шевченка і обрав вітчизняну освіту на відміну від доньки, яка вступила у Віденський виш. Навчання звільняє його від мобілізації, але не дає право на перетин кордону. Але вже після цих чуток Олесь Стефанчук видалив зі своєї сторінки всі фото та актуальні історії. Якщо ж говорити про дітей чинного очільника держави Володимира Зеленського, то він на другий день повномасштабного вторгнення заявив, що родина державу не залишила, але надійно захована, оскільки вона є ціллю номер один для ворога. У перші дні війни всій родині було заборонено користуватися інтернетом та й взагалі телефонами. А коли заходи безпеки були спрощені, Олександра все одно не повернулася до публічного життя. Про те, де вона зараз з братом, батьки розповідають у коротких інтерв'ю. Зокрема, у розмові з журналістами німецької газеті «Білд» Зеленський чесно відповів на запитання, чи вивіз він під час повномасштабної війни своїх дітей із країни.
Діти повинні навчатися, а так, сім'я, слава Богу, всі в Україні.
Так, за словами президента, його донька та син перебувають в Україні, попри ситуацію, яка склалася. Разом із дружиною Оленою вони вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші вмирають.
І мої діти в Україні. Моєму синові десять років, він в Україні. Він сьогодні міг би поїхати за кордон. Він не може це зробити, тому що в голові у мене чи у моєї дружини навіть такого уявлення немає. Як це? Як це хтось відправляє свою дитину воювати на фронт, як дитині цій двадцять-тридцять років, а наші діти будуть десь а, на морі за кордоном або ще... Це, це буде нечесно і несправедливо.
Насправді, достеменно невідомо, хто саме з дітей українських політиків наразі виїхав за кордон, адже цю інформацію ретельно приховують. Однак, як тільки буде з'являтися нова інформація, ми обов'язково повідомлятимемо нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок, а також на вподобайку під цим відео. І, звичайно, дописуйте свої думки в коментарях.